Почнемо з наймолодшого. Молод... Наймолодший – це Микола. Він ще в дев'ятому класі твердо вирішив, що він буде військовим і більше ніяким, більше ніким. І почав готуватися відповідно. Гарно в школі вчився, такий розумний хлопчик, старанний, відвідував спортзал без поганих звичок. От і в нас повстав вибір куди? Вибір військового вузу. Ми розглядали військову академію сухопутних військ. Ми розглядали, до речі, за Академію Національної гвардії ми не знали, нам підказали. Ну, ми пішли, перечитали інформацію, ознайомилися, виявили, що там є Київський факультет, тобто ближче додому. Вирішили, що будемо поступати туди. Навіть більше нікуди він документи не подавав, гарно здав З Н О, поїхали ми поступати, поступили. Але в той самий момент мій старший син, який на два роки старший від Миколи, уже навчався, він уже перевівся, вірніше, він уже знав, що він десь щось хоче. Ну і тут почалося, той іде в патрульну роту Дрогобицьку Національної гвардії, а той поступає в Академію Національної гвардії. Коли менший поступав, то старший вже був на К М Б в Золочеві, вже проходили, їх дуже гарно там вишколяли, вони мають всі сертифікати з Дрогобицької патрульної роти. Такі там і дівчатка були, і хлопці молоді такі, вони мають всі натовські сертифікати ті від Unifier, дуже гарно їх там навчали. Матеріальна база, бо він деколи мені фотографії скидував, а я як волонтер, мені було цікаво, я, мене медицина цікавила, там у них було все і дуже гарно їх там понаучували. Той поїхав на К М Б, вони навіть не встигли зустрітися між собою. Все, пройшов К М Б, повернулися вони в Київ, вже ну, на навчання е, молодший повернувся. Ну і пішло, поїхало. Той почав проходити службу тут, а той в Києві. Е, в дві тисячі двадцять першому році була перша ротація мого вже Андрійка, вже старшого сина. Вони їздили туди, в Донецьку область. Ну, я вам скажу, він багато не розказує, а я і не розпитую. Ну, не хочу я лізти йому в душу, що там, як там. Але все нормально, так ніби психологічний стан стабільно, все нормально. Ну і тут почалося двадцять четверте, перед самим двадцять четвертим ми вже знали десь за три тижні до, що то буде. Тато їхав до хати з Польщі. Тато почав ходити по воєнкоматах, але татові казали, що іди до побачення, вже двоє служать і так далі. Значить, тато ходив, ходив, його не брали. Е, почало формуватися у нас тут Д Ф Т Г. Він записався в Д Ф Т Г. Е, пройшли вони тут всі медогляди, і тут Д Ф Т Г дали повістки. О, він се втішив тоді. Пішов з тою повісткою на воєнкомат. <laughs> Пішов на воєнкомат, тобто, бо відправити можуть в будь-який момент, і каже, каже, як не мене, то його, каже, як ні, то хоч разом. Але зараз більше на них така покла... Хлопці постійно